Так, всім привіт! Квадро-мото склад. Сьогодні в очередной раз знімаємо Forte 250, бо він, як виявляється, дуже популярний серед людей. Він має 227 кубів на моторі, чотирьохтактний бензиновий мотор без катання, тобто без примісі всякого масла. Просто заливаємо звичайний бензин 95-й. Двохрівнева посадка, як бачимо, зі спинкою. Є вигин для водія, для пасажира. Спинка зйомна, якщо треба, кофр можете ставити спокійно. Також додаткова платформа для пасажира з ґрунтозацепами на ноги і для водія. Кермування легке, тобто, в принципі, без підсилювача можна навіть на місці легко обертати однією рукою. Передня амортизація незалежна. Подвійні образні рычаги, тут посилення амортизатора з регулюванням стоять, до речі, дуже гарної якості. На 200-х моделях стоять набагато простіше. Тобто по ціні вже це враховуйте, що ці моделі йдуть для більш швидкої, більш, скажімо так, опасної їзди. Легкосплавні диски, передні, задні, розмір резини 23 7 10, 22 10 10. Це стандарт для Forte. Вони йдуть з пластиковими ковпачками, заглушками. Задній бампер і передній кінгурятник помаранчевого кольору йде. Задня брова, ось бачимо, моно така. Фаркоп в комплекті, залізний захист з днища від каміння. Тут іде 32-й вал замість 25-го. Є цепна передача в захисній оболонці. Амортизатор теж посилений задній на задню підвіску. Рама цільна, широка посадка на двох. Два ключа в комплекті і два брілочка з сигналізацією дистанційним пуском. Кермування легке, є додаткова панель освітлення, дві лінзи передні, плюс ріснички. Невеличкий радіатор масляний стоїть спереду, охолодження у нас нормальне. Подвійний А-образний рычаг стоїть, дискові гальма спереду, ззаду. Зручно кермувати, він дуже рєзвий. Тут йдуть розширені арки, бачимо додаткові, щоб у вас не летіло нічого. Спинка надійна, матеріал приємний. Вони випускаються в чорно-зеленому кольору і це от чорно-помаранчевий. Якщо вас цікавить дана модель, він коштує 2850 доларів. Нашим підписникам можемо зробити техніку зі знижкою. Доставка безкоштовна, без передоплати в будь-який регіон України. Набирайте, замовляйте. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Пока-пока.